По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», в студії Віктор Мозлевський. Це проект «Інсайт». І також я радий, і, знаєте, радий і дуже пишаюсь тим, що сьогодні в мене в студії дуже крута людина. Я говорю абсолютно зараз щиро. Це Віктор Сокуров, волонтер, який приїхав до Вінниці, до своєї, в принципі, рідної Вінниці, так, Вікторе, із Сан-Хосе, це місто в Каліфорнії, Сполучені Штати.
Так.
Вітаю вас, Вікторе.
Good afternoon.
Good afternoon.
Hello.
<laughs> Але ми сьогодні будемо говорити українською. До речі, Віктор лише рік тому почав розмовляти українською мовою, саме такою чистою, гарною українською.
Так.
Я його вже так перед ефіром трохи проекзаменував, і я вважаю, що можна запускати цю людину в ефір, тому що говорить він дуже добре. Вікторе, давайте, я не буду вас розпитувати, як ви в 94-му році аж потрапили до Сполучених Штатів, як ви там пройшли цей шлях, тому що в кожного він свій. Я хочу вас запитати, коли ви зрозуміли, що Україні варто допомагати на волонтерських засадах, так як робите це ви?
У 2014 році, з самого початку, з окупації Криму, і це і в новинах було піднесено як окупація, і наші знайомі, які в Україні, вони також відреагували.
Угу.
І ті перші українські волонтери, люди, які пішли захищати Україну. І один мій товариш, він навчався в Києві, в військовому університеті, і його друзі, що вони пішли на фронт.
Угу.
І ми зразу зрозуміли, що те, що предоставляється цим волонтерам, добровольцям на фронті, недостатньо. І вони так і казали. І вони почали нам казати, що потрібно, і це були наші перші спроби якось допомогти. І ми почали збирати друзі, розмовляти один з одним, і почали збирати перші посилки і відправляти туди. І з того моменту ми слідкували за событиями, які там проходять, і шукали шляхи, як допомогти.
Угу.
І Чесно кажучи, не було довіри до якихось формальних організацій. Маючи свій досвід, як би сказати, пострадянського життя в Вінниці, в Україні, то ми не дуже йшли на контакт з тими людьми, а знали, що ми допомогу відправляємо напряму людям, яким вона потрібна.
Тобто не фонди якісь благодійні, волонтерські, ви направляли конкретно людям, які звертались до вас, так?
Так. Да. Да.
І ці люди були теж знайомі ваших знайомих, скажімо так.
Саме так. І тому ми знали, кому ми допомагаємо напряму, і що наша допомога йде дійсно людям, яким вона потрібна.
Що ви відчували, коли отримували якісь звіти від цих людей на фронті, так, від наших захисників, що ось ми отримали вашу допомогу, ось ми нею користуємось. Які ваші були відчуття?
О, це дійсно підбадьорювало, мотивувало робити ще щось і розповідати іншим людям, які могли би приєднатися і допомагати ще більше. Тобто ми не робили ніякої організації, а це все було між товаришами, друзями, рідними. І шукали шляхи, як це зробити.
Ви, коли вже почали підтримувати наші Збройні сили, так, наших громадян під час вторгнення в Крим, так, під час окупації Криму, під час окупації частини Донбасу, ви розуміли тоді вже, що щось може бути ще гірше, що ситуація може змінитися через якийсь період ще в гірший бік?
Угу.
Чи ви думали, що воно все-таки так зупиниться поки що, і ситуація не буде погіршуватися?
Ну, трудно робити якісь свої висновки, бо ми споживаємо інформацію з різних істочників.
Угу.
І тому ти тільки оцінюєш ситуацію з тої сторони, як же відбулося і тобі представляють.
Як же відбулося?
І тому я за себе скажу, що да, якийсь час здавалося, що дійсно частина України залишиться під контролем Росії, і теж керівництво готове було погодитися на це. Але для людей це, ну, як це казати, люди не хотіли цього.
Не хотіли цього.
Так, Україна повинна бути єдина, яка вона була.
Як? Ага. Віктор Сокуров, волонтер із Сан-Хосе, Каліфорнія, у нас сьогодні в студії. Пане Вікторе, в мене питання, як американці сприйняли повномасштабне вторгнення Росії?
Від себе скажу, що я не знав ні
Ні одної людини, жодної людини.
жодного, ні одної, ні американця, друзів, які б не підтримали Україну. Тобто люди, з яким я общаюсь по роботі, і взагалі всі підтримують. І американці, дійсно, що <laughs> українці, і навіть росіяни нормальні, будемо казати, які розуміють. І вони всі були за Україну і за перемогу.
Угу. Для вас тоді, коли відбулося вже повномасштабне вторгнення, для вас тоді, певно, став інший такий, інший виток волонтерської допомоги. Чим ви тоді почали займатися, як ви тоді почали допомагати Україні, як ви гуртували навколо себе людей?
Ну, не я гуртував, але ми друг друга підбадьорювали, і ми дійсно шукали, як можна допомогти більш. І система також працювала, як і з самого початку. Тобто ми не зв'язувалися з якимись фондами, але ми приймали участь в місцевих якісь мероприятиях, бо якісь ярмарки, наприклад, коли люди готували свої смаколики, якісь утварі і виносили, продавали, і це передавалося своїм родичам, які на фронті, або знайомим, бившим однокласникам.
Угу.
І тобто ми приймали участь, і ми знали, що всі ці люди, ми всі були об'єднані, бо настав час, коли, мабуть, кожна родина в Україні була зачеплена цією війною. Бо коли, да, і Гавришівка, як трапилось тут, і площа Перемоги, то це розривало моє серце, бо це дуже близько до вас, і до родичів, і для мене це і воно мотивувало ще більше допомагати і приймати участь.
До ваших родичів. І до...
І тому, коли наш боєць висловив це російський корабль, іди туди, і <laughs> я перший раз в житті зробив отой мій плакат Я вам висилав фотку, і я написав, бо це я відчував от той момент.
Угу.
І я ніколи цього не робив, але я вийшов на дорогу на одній з головних вулиць міста і стояв на перехресті, показував, і люди сигналили в підтримку, що не було <laughs> нікого. Вони читали, що написано, і коли прочитали, вони розуміли, про що йде речі, вони підтримували. Тобто було цікавий такий опит для мене, і я зрозумів, що як американці відреагували. А для себе, коли це стало по всій Україні якийсь таким, ну, не мемом, а мейнстрімом, я зрозумів, що я дійсно українець, <laughs> що навіть там я залишаюся, моя реакція на те, що відбулося, вона така, як і у людей тут.
Мейнстрімом. Угу. Вас підтримала ваша родина?
О, да. Мене діти, вони завжди кажуть, коли там наступний збор, чи биття ми хочемо приймати участь і давати гроші, так що, да, таке є.
Угу. І якогось моменту ви зрозуміли, що вам потрібно приїхати до рідного міста, так, до Вінниці, і допомогти тут. Розкажіть, будь ласка, про цей шлях, як ви приїхали сюди, скільки ви ще тут пробудете, якщо це не секрет, і чим ви займаєтеся зараз безпосередньо в Вінниці?
Все, що ми там робили з хлопцями і дівчатами, Марія, то мені здавалося, що це мало, і що я повинен щось зробити більше. І це мене турбувало. І в якийсь момент я зрозумів, що навіть це впливає на мою працю, на роботу, дійсно.
Угу. На роботу, працездатність, так.
Бо я не... На мою працездатність. І тому я вирішив, що для мене дуже важливо зробити щось моїми собственними руками і допомогти. Я зрозумів, що я не військовий, я не медик. І я запитав себе, що я можу таке зробити, що не треба якоїсь кваліфікації. І у вас була програма з Валентиною з Квадрату, які плетуть сітки та костюми.
Угу.
І я побачив, я кажу, це я можу зробити. І для це <laughs> і я дуже хотів приєднатися до цієї праці, але <clears throat> я знав таке також, що самольоти в Україну не літають, тому мені треба було десь сісти в іншому місці. І крім всього, я співпрацював вже деякий час з Палацом мистецтв «Заря» і з фондом, може, підкажете, щоб я не читав, International,
Зоря. Діадема.
да, International United Air Foundation, бо <clears throat> спочатку я застережливо відносився, бо це організації якісь офіційні, але коли я почав з ними працювати, я зрозумів, що дуже відверті люди, дуже чесні, і я знав, що все, що вони роблять, це йде на допомогу.
Так.
І ми дуже подружилися і почали співпрацювати. І я спитав, що треба. І мені дали список. І крім того, зрозуміло, що zsu завжди потрібні машини.
Угу.
Тому мій великий план був поїхати в Європу, взяти машину, купити,
Завантажити все з цього списку.
завантажити, привезти кое-що з Америки, купити машину, завантажити все це і привезти. І так приїхав. І реакція людини, якої привезли, вона краще, ніж більш ніж ну, нічого у світі, да, бо це саме більша нагорода, яку я міг отримати.
Нічого, нічого. Угу.
Це очі благодарності від людини. І дай Бог, щоб вона, що те, що я приніс, спасе комусь життя, чи допоможе вивезти, привезти, бо це саме найголовніше. Це життя людини. І тому ці сітки, ці кікімори – це врятоване життя. І я це хотів зробити. І коли ми зараз плетемо ці сітки в квадраті, то навіть якщо одна сітка – це одне врятоване життя, це все, що мені потрібно.
Угу.
Хотів здати кров, але, як з'ясувалося, не всі двері відкриває американський паспорт. <laughs> Коли я прийшов до Піроговки, жіночка сказала: вибачайте. Людей нема, черг не було, тому, звісно, трошки грустно, що хотів допомогти, бо кажуть, що одна кров може допомогти трьом людям.
Угу.
Ну, нічого. Закон є закон, треба виконувати. І сподіваюсь, що вінничани почують і прийдуть, і здадуть кров, бо вона рятує. І також ми відвідали наших військових на прошлій неділі минулого, да,
Минулого тижня. Угу. В госпіталі?
в госпіталі. Принесли смаколиків, пишаюсь цими людьми. І дуже позитивні. Вдохновляють робити ще, бо якщо ці люди знаходять в собі сили продовжати жити і мають цілі в житті, то що ми зі своїми маленькими проблемами? То це теж мотивує.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, скільки ви ще будете у Вінниці у нас?
Приїхав десь на 2 місяці. Компанія відпустила мене. Коли вона дізналася, для чого я тоді сюди їду, бо 2 місяці відпустки не буває.
Угу.
Але вони, керівництво поставилося з розумінням. І вони сказали: їдь, роби, роби, що тобі треба, приїдеш назад, повернешся до праці, твоє місце за тобою. І це багатотисячна компанія. І реакція моїх співробітників, начальників не здивувала, але вони пішли набагато вище далі, ніж вони повинні зробити, щоб я сюди приїхав. Тому я на 2 місяці, а там подивимось.
Зробили все можливе, щоб ви приїхали і ще повернулися.
Так.
Угу. Чим ви ще плануєте займатися, окрім плетіння сіток, окрім кікімор, окрім зустрічей з нашими військовими? Є ще якісь такі плани? Тому часу залишається не так багато до завершення відпустки вашої, такої волонтерської.
Є. Плани є, мені допомагають, і завтра я вже буду не в Вінниці. І є така організація «Армія СОС».
Угу.
Познайомлюсь. Так що працюємо, де можемо, допомагаємо і будемо робити. А коли приїду назад, то там вже буду відпочивати.
На роботі.
На <laughs> роботі буду відпочивати.
<laughs>
Да.
І дуже-дуже коротко, тому що завершується час нашого ефіру. Яким ви бачите майбутнє України?
Дуже яскравим. Дуже яскравим. Сама Україна, земля, надра, але саме головне люди, талант, працьовитість, здатність реагувати на такі важкі ситуації
Люди.
Нормально, щоб продовжити життя, а це дуже, дуже круто. І я бачу Україну, да.
Дякую.
В шестірки, в сімірки
Найкращі країни світу.
найкращих країн світу, так.
Слава Україні!
І героям слава.
Дякую, Віктор Сокуров, волонтер із Сан-Хосе, Каліфорнія, був у нас в студії. Дякую, що приїхали, і сподіваюсь, ми ще побачимось. Обов'язково в нашій мирній, повністю звільненій, незалежній і крутій країні.
Дякую. Так точно.
Дякую, а проект «Інсайт» продовжується. Ми за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.